Більше п'ятдесяти картин сорока художників з усієї України представили в Національній спілці художників України. Тематика – життєвий та творчий шлях Івана Яковича Франка. Микола Якимечко розповідає, аби роботи потрапили на виставку, довелось пройти серйозний творчий відбір.
Відбір проводився експертним журі, тобто роботи просто так не подавалися. Всі, всі твори, всі представлені композиції за своїм критерієм мали би співвідноситися до життя або до творчості Івана Франка.
Петро Прокопів, художник з чималим стажем, роботу на виставку спеціально не готував, каже, вибрав з того, що було у майстерні. Це картина, на якій яскравими та насиченими кольорами зображено пейзаж.
Ми чисто випадково зайшли з головою спілки, він що, і щось шу- я кажу, давай пошукаємо, щось є. І я витягаю з ящика цю роботу, яка намальована трошки давніше, але вона ніколи не була на виставці, ніхто її не бачив.
На виставці поєднались чимало художніх жанрів, тут і живопис, і графіка, і навіть скульптура. Таке різноманіття приваблює відвідувачів.
Звичайно, цікаво, дуже різноманітне все так надихає.
Тут все є, і графіка, і живопис, і витинанки, і скульптура, все, що дуже гарно.
Марія дуже сильно любить образотворче мистецтво, а ще більше Івана Франка. Каже, це геніальна людина, про яку потрібно говорити, адже його настанови актуальні і в сьогоденні. Відвідувачів виставка надихає та зачаровує водночас.
Бачу, що є тут що подивитися. Енергетика дуже така сприйнятна, дуже зачаровуюча і духовно починаєш надихатися на щось добре, творче.
Триватиме виставка, присвячена Іванові Франку, впродовж двох тижнів. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.